Усім добрий день. Не скажу ранок, бо він вже не ранок. У мене таке останнім часом часто. Зараз вже 12 година. Але прокинулись ми... Щас, чекайте, щось темно так. О, так краще. Але прокинулись ми о 10-й десь. Я просто займалась там трошки справами, закинула постіль попрати, поміняла. Плед зараз перу, розвантажувала сушилку. Там треба було сторіс зробити. В магазин привітати усіх з Днем Державного прапора України сьогодні, а завтра День Незалежності. Одночасно і рада святу, і трошки страшно, бо всі так нагнітають. Щось може початись стрьомне, і це стрьомно. Зараз я зроблю швиденько сирнички, бо у нас просто нічого немає вже, тільки там пюрешка в холодильнику стоїть, яку я вчора приготувала. А цей сир вже такий, ну, доволі давно він у мене <laughs> лежить на сирники, він вже, мабуть, не першої свіжості. Але на сирники піде. Я, до речі, почала зберігати яйця в холодильнику митими. Я купляю упаковку, мию усі яйця і вже чистими складаю їх в контейнер. І мию я їх не просто з водою, а типу з миючим засобом, щоб вони точно були чисті, тому що сальмонельоз – це тема дуже стрьомна. І вона якби не всередині яйця, оця бактерія є, чи як вона правильно називається, а вона саме у гівні, яке на яйці. Тому перед тим, як готувати яйця, завжди їх мийте, бо якщо шматочок шкарлупки потрапить до їжі, є великий ризик заразитися тим самим сальмонельозом. І якщо у вас руки будуть ці брудні в яйцях, і ви його потім або лизнете, або щось, теж можна захворіти, а це стрьомно дуже і важко лікується, і дуже, коротше, ризикована тема. Тому закликаю вас завжди мити курячі яйця і після них дуже ретельно мити руки. Рецепт у мене не питайте, бо я із сирниками завжди експериментую і все роблю на око. Здається, туди впав шматочок шкарлупки. От на такий випадок я і кажу, що яйця треба, щоб були помиті. О!
Сьогодні із планів на 5-ту годину поїдемо з Тьомою на одну робочу зустріч на рахунок нашого магазину. Я зараз глянула на витяжку, розумію, що нам її дуже треба помити. А хтось знає, як мити витяжку? Бо я ще не настільки доросла. А там, мабуть... А, ну, мабуть, просто ці решіточки, да, знімаються, їх треба мити. Я навіть не хочу показувати.
Синє просто, да? Що? Есть. Восемь. Да. Есть.
Подивіться, які красунчики! Прямо такі красиві вийшли цього разу, ідеальні, так легко переверталися. Не знаю, вгадала я з пропорціями, <laughs> але знову ж таки не можу вам сказати, скільки чого я додавала, тому що я отак сипала, мішала. Все, зараз покличу Тьому, будемо їсти. Тьома!
Да.
Іди снідать!
Сонечко, пізніше. Я не сильно хочу і дуже багато треба зробити.
Угу, понятно. Ладно. Ого, як це вони так ідеально розклалися у мене. Пам'ятаєте, до речі, у нас була ціла така кілограмова величезна шоколадка, ми її вже майже доїли. Я її хочу зараз отак потерти наверх. Зараз я зрозуміла, що я все не з'їм, <laughs> всі сирнички, але потім просто коли ми будемо їх догрівати ще, буде прикольно танути шоколад і буде смачно дуже. І така у нас є маленька тертушка. Ася купила. Вона ще на магнітику і постійно чіпляється на холодильник просто. І коли треба, я її знімаю з холодильника, щось натираю, чи сир, чи шоколад. І виходить дуже зручно. Чомусь мені здається, що вони будуть дуже смачні. Боже. Ідеально вийшло. Клас. Я ще собі трошки згущеного молока. Супер.
До речі, рік жили в цій квартирі, і тільки на днях я виявила одну приколюху. Тут у нас завжди зберігаються кастрюлі, сковорідки, таке все. І я нещодавно отак зробила. І знайшла тут ще одну нішу, уявіть. Рік ми не знали, що тут є місце, сюди ми якраз складаємо всі кришки. Чудово все влазить. Оце да. Оце прикол. Ми йдемо на пошту. Ось у мене цілий мішок ваших замовлень. Це зі вчорашнього розпродажу. І ось у Артема ще величезна коробка.
Рубеха.
Це вчора ви літніх речей у нас накупили, і оце ми зараз ідемо відправляти. Це ще не все. Там ще стільки ж у нас посилок в роботі. Зараз я зробила накладні електронні, типу в новій пошті, в додатку сама. Багато хто радив навчитись це робити із вас, і оператори на новій пошті дуже просили, бо ми їх задовбали своїми десятками посилок кожного дня. Тому я зараз виділила час, розібралась в цьому. Да, це не так важко, як я думала. Якщо набити руку, то доволі швидко цей процес виходить. Трошки втомилася тащить. Все, це все вам.
Да.
Ми повернулися з пошти. Я вам скажу, це було доволі зручно зараз, весь цей процес. Ми просто на всі посилки наклеїли накладні, які ми роздрукували через комп'ютер там самостійно. І в цілому Це доволі зручно. Враховуючи те, що у нас сьогодні було доволі багато відправок, зазвичай їх трохи менше, то в цілому ці накладні не є такою проблемою створити самостійно додатку нової пошти. А таким чином операторам на відділенні ми значно зменшимо кількість роботи. Так, я зараз швиденько фарбуюся, ми їдемо на зустріч, часу залишилось небагато. По дорозі ми, до речі, зайшли, взяли піцу. Я не впевнена, що я встигну поїсти, можливо, я навіть буду їсти її в машині. Я ще, слава Богу, не дуже голодна. Це Тьома ще досі сирники не їв. Я не знаю, як він досі тримається. А я перекусила вранці.
Нельзя по одному преступнику благих судить обо всей нежити, так же, как нельзя по Валентину судить обо всех охотниках. Неделя.
Ми вже закінчили зустріч. Нічого не знімала, тому що не хочу там вам спойлерити поки що, нічого конкретного вам не можу сказати. А ми ж в АТБ. Спілкувались там на рахунок питань по нашому магазинчику. Якщо щось конкретне вирішимо, то я вам, можливо, розповім. А так, то звичайні робочі моменти. Трошки втомилася, але нічого. Зараз в магазин приїхали, купимо продукти. Треба додому, бо нічого немає. Але в цілому зустріч пройшла добре, продуктивно. Треба буде нам все обдумати, все обговорити з Артемом, бо питань доволі багато. І насправді це все важче, ніж може здатися на перший погляд і зі сторони, що ми там тільки приймаємо замовлення, відправляємо посилки. Насправді за цим всім дуже багато роботи і відкрити цю справу – це одне, але підтримувати, розвивати і розширювати це дуже важко. Для того, щоб це далі якось працювати, далі думати над якимось своїм виробництвом, це все дуже важко. Реально дуже важко, тому що весь час працювати в такому форматі чисто на базах постачальників, це не дуже вигідно і це з великими витратами. Завжди власне виробництво треба робити. Це теж дуже дорого і це теж багато роботи дуже, і я не знаю, коротше, треба думати. Всього цього не можна завчасно знати, коли ми тільки це відкривали, ми не розуміли, що буде стільки питань. Але зараз, по ходу, треба вчитися, розбиратися. І ще нас дуже багато чого чекає, насправді, і дуже багато ще роботи попереду. Але будемо працювати, що поробиш.
Зараз ідемо купляти їжу, бо треба ще їсти колись встигати. У нас unpacking of продукти.
Я вже почав ходити в зал.
Я люблю твій ротик.
У мене ще пробіжки сьогодні.
Пробіжка?
Масло. Щоб попа не погасло.
Ой, вибач.
Ай. На ногу наступило.
Вершкове масло купили цілу 400 грам.
Хо перекусити. З перцем і без, вообще тема страшна.
Тьома знов накупив сухариків, семочок, соломки. Наша.
Куриця. Рис.
Басматі. Ще соломка.
Прокладки.
Це там.
Не надо казати про сливки.
Ми таких не пользуємось. Салфетки для лиця.
Салфетки. Я думав для жопи. О!
Ні. Це ти взяв бананчики такі?
Банани, да. Я просто творог взяв, щоб з чимось їх трошки.
Виноградик купили.
Творог.
А чого такий?
Булгур. А який це? Що, поганий?
Треба було взяти м'який, а не розсипчатий. Ну ладно.
А я не знаю, яка різниця, поэтому.
Авокадо.
Куриця і кока-колка. Кока-колка тільки для Ромчика.
Морковка. Морква, точніше, по-корейськи. Хлібчик бездріжджовий. Шинка.
Ой.
Огірки. Tomatoes.
Potatoes.
Рожеві tomatoes. Сіль у нас закінчувалась.
Артем сіль.
Ще сухарики. Тьома! Ну хватить!
Це ти брала, а не я.
Хватить їх купляти!
Це ти взяла, що я мене гониш?
Сир твердий, гірчиця французька, діжонська, як вона там називається? Все?
Піжонська. Все.
Ні!
Капець, а потратили почти 1500, а взяли фігню реально.
Да. Чого жити так дорого?
Капець. Капець, блин, ціни, блин. Ай!
Ай! Ти чого? А, больно зробив мені.
Больно зробила мені, блін. Це я злочин, та я тебе просто так потряс, що?
О, та ні, здавив мені голову.
Та чого ти давив, обманщиця? Блін, фу, ти прям как будто.
Попробуй!
Ай, я ж ти вухо не давив.
Та ти отут надавив.
Я отак зробив.
Ні, отак, отут.
Отут?
Да! Я, вибач, я не хотіла так сильно.
Пиздец, я как будто пройшла насквозь мене.
Вибач, теж.
Вибач, пожалуйста, що я тебе потряс трошки.
Ой, ти мене не потряс, мене здавив.
Землетрясение. А, ну пробач.
Це так страшно.
Фу, блін, пока, я пішов на пробіжку.
О, блін, пока. Ай! Я зараз дістала з сушилки плед і постіль, я їх сьогодні попрала і закинула в сушилку. <laughs> Подивіться, що з пледом. Він сам зав'язався в якийсь вузол, і в ньому ще всередині щось застрягло. І він нормально не просушився через те, що він, мабуть, на самому початку ще зав'язався у вузол. І що тепер робити, я не розумію.
Доведеться його ось так зараз досушити. Але цей плед у нас вже такий був затяганий, запилений, <laughs> закурений всякими айкосами, що... О! Знайшлась наволочка, мокра. Блін! Оце мене бісить в сушилці, що все одно завжди щось залишається мокре. Мені здається, вона ще жодного разу не просушила все. І це мокре. Навіщо робити сушилку, яка не сушить до кінця? Поясніть мені, будь ласка. Ну нічого. Зато плед нарешті чистий. Я вже, блін, місяці три, мабуть, збираюсь його попрати, і все ніяк не доходили в мене до цього руки. Сьогодні ми з вами стали ще ближчими. Ми з вами сьогодні приймали разом душ. Я сьогодні розповідала вранці в сторіс. Розповім ще вам, я останнім часом не можу снідати рано. Взагалі, за такими, типу, правилами, якщо можна так сказати, для організму, корисно снідати в першу годину після підйому вранці, після пробудження. Тобто ви прокинулись і протягом однієї години треба поснідати. Тоді ви вчасно зможете пообідати, повечеряти, і там перекуси, ви нормально і встигнете калорії добрати, які вам потрібно з їжі, і нічого не пропустите, будете здорові, не буде проблем з шлуночком. І я Останні 2 тижні десь точно, якщо не більше, не можу снідати. От зазвичай раніше в мене з цим проблем не було. Я можу прямо прокинутись голодна і, типу, хотіти вранці поїсти. Тут я прокидаюсь, там я можу в 9 прокинутись, і тільки в 12 я можу захотіти їсти. У мене є декілька теорій. У мене взагалі збився зараз графік харчування. Я почала, відповідно, через це ж пізно снідати і пізно обідати. Тобто сніданок вже в той час, коли треба обідати. І виходить, обід мій, він уже десь о 5, о 6, знаєте? А іноді через там роботу чи через що, я його взагалі пропускаю. І в 10 вечора, наприклад, я вже страшно хочу їсти. Тобто я замість того, щоб поїсти тричі на день і перекуси ще якісь зробити, я їм двічі на день. Через цей пізній сніданок. Через те, що я повечеряла, наприклад, об 11 вечора, таке теж часто дуже буває, я не хочу снідати вранці, бо я пізно повечеряла, і вранці, коли я прокинулася, і ще організм не встиг перетравити до кінця те, що в мені гнило всю ніч, те, що з'їла на вечерю. Відповідно, це замкнуте таке коло. Пізно снідаю, пізно вечеряю, пізно снідаю, пізно вечеряю. Обід десь завжди губиться. Це капець. Я завтрашнього дня буду максимально намагатись це налагодити, тому що я їм двічі на день зараз, а для мене це катастрофічно погано. Бо навіть ці два прийоми їжі, вони не завжди корисні, знаєте. І я просто неправильно розраховую зараз свій час і не витрачаю достатньо часу на те, щоб приготувати їжу. А мені треба це робити. Бо треба корисно, нормально харчуватися, їсти овочі, їсти корнеплоди. А я оце все не встигаю зараз. Тому завтрашнього дня ми з вами вчимося знову тайм-менеджменту, який у мене пішов у жопу з моменту, як ми відкрили магазин, а це вже місяць. В моєму житті з'явились якісь нові справи, і все, у Маші все пішло в попу. Я думаю, що це не тільки моя така проблема, тому не хочу від вас її теж приховувати. Я ніфіга не вмію розпоряджатися своїм часом. І ще коли, знаєте, такі періоди бувають продуктивності приходять, я думаю, у всіх вони є. Іноді непродуктивність, іноді продуктивність. От в періоди продуктивності у мене таких проблем з цим немає, бо я всі свої плани записую у типу свій планер, там нічого не пропускаю, все у мене по графіку.
Але зараз я в такому стані, вже останній місяць, мені нічого не хочеться, мені нічого не подобається, я не знаю, що я хочу далі. Ну, я так зараз зависла, я вам просто передати не можу. І це дуже сильно мені зараз заважає. І через цю відсутність якихось ресурсів взагалі, я не можу нічого нормально робити. Я нічого не встигаю, мені не хочеться просто встигати, мені не хочеться це все планувати. Це жахливо. Це через те, що я зараз не знаю, чого мені хочеться. Я знаю, що я хочу, щоб закінчилась війна. Я знаю, що я хочу, щоб Україна перемогла і грюбані рашисти перестали бомбити наші міста. І цей стан вже дуже, дуже довго. Він зараз дуже довго вже у всіх. І воно давить, і воно дуже сильно забирає сили. І ще плюс такий період важкий, ми вирішили відкрити бізнес. І це теж ускладнює роботу, тому що війна зараз, вона все ускладнює насправді. І на фоні всього цього, плюс проблеми з соціальними мережами через всі ці відписки і хейту багато з усіх сторін. Ну, коротше, оце все дуже сильно накопичилось, і я дуже стараюсь триматися на позитиві, шукати там якісь сили, якусь енергію, але його просто нема. Я не знаю, звідки зараз оцей черпати ресурс і жагу до життя, бо зараз я не хочу нічого, ні працювати, ні відпочивати, ні веселитися, нічого не хочу. Якісь є такі моменти, знаєте, типу щастя, радості, але от переважний мій стан зараз це якийсь омьобний, не знаю, як це сказати, ні про що. От якось так. Я сьогодні весь ранок проходила за цим відчуттям і не знала, як його описати, як вам пояснити, як я зараз себе відчуваю. От зараз знайшла. Бо я почала думати про те, чого я не харчуюсь нормально. І оця думка за думкою, думка за думкою, така пішла у мене логічний ланцюжок вибудувався. І я зрозуміла, що таки мені треба просто... Або мені треба взяти якийсь, знаєте, тотальний, там на тиждень-два, може, відпустку від усіх соціальних мереж, от типу повністю, от навіть намагатись не сидіти в них, щоб трошки щось якось змінити на якийсь час, не знаю. Навіть я думала, може кудись поїхати, але мені навіть їхати нікуди не хочеться. Серйозно, мене з Артемом запрошують у Карпати, там і по співпраці, і є багато там цікавого, чого можна в Карпати зробити, а я розумію, що я просто не хочу їхати. Я не хочу просто їхати зараз нікуди.
Все, я виговорилась. Мені треба було вам це проговорити, бо я просто, коли проговорю це вголос, мені стає легше. Я наче з психологом поговорила, я вам вже про це розповідала. І от знову, 12 ночі. Я тільки що поки була в душі, я реально зголодніла. Я пішла собі намила винограду. Бо, слава Богу, що нема нічого готового іншого поїсти. Якби було, я б зараз вже сиділа, наминала. А так <laughs> виноградом зараз переб'юся і спати. Сподіваюся, що завтра я зможу нормально прокинутись, нормально поснідати і хоча б з чого, хоча б з маленького, з чогось спробувати повернути себе назад до того стану, в якому я в ресурсі. Давайте разом спробуємо це зробити. Поділіться своїми історіями в коментарях, якщо у вас зараз теж якийсь незрозумілий стан. Я думаю, він зараз у всіх українців такий. Я сумніваюся, що є хоча б хтось, хто зараз може бути в нормальному ресурсі. Такого я не знаю, як знайти таку людину. Поділіться своїми історіями в коментарях, що ви зараз відчуваєте, як у вас зараз ідуть справи, як навчання, як робота.